І знову вітаю вас, друзі. Сьогодні ми розглянемо, повторимо питання про квадратні рівняння. Справа в тому, що квадратні рівняння часто зустрічаються в математиці для розв'язання різноманітних задач, часто зустрічаються в економіці, в фізиці. Наприклад, в дев'ятому класі з фізики, ви знаєте, по темі рівноприскорений рух там зустрічається квадратне рівняння. Так от, що таке квадратне рівняння? Наприклад, якщо я запишу отаке рівняння два ікс в квадраті мінус три ікс плюс п'ять, да? В цьому рівнянні змінна, змінна в другому степені, в квадраті. То от рівняння такого вигляду називається квадратним рівнянням. В загальному, як це можна записати? Ах в квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю. Де а, b і c, от оці числа а, b і c, це якісь числа. Причому а не повинно бути рівне нулю обов'язково. Чому? Бо якщо а буде рівне нулю, цей доданок рівний нулю, і тоді рівняння, ніякого квадратного рівняння не буде. Значить, ось рівняння такого вигляду називається квадратним, квадратним рівнянням. Ці числа А, Б і С, вони мають свої назви, їм приписали певні назви. Значить, А в нас це перший коефіцієнт, Б другий коефіцієнт, а С вільний член. Значить, перший коефіцієнт, другий і вільний член. Якщо ми розглянемо рівняння отакого виду, х в квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю. Тут в нас а дорівнює одиничці. Таке рівняння називається зведеним. Ну, приклад зведеного е, квадратного рівняння. Ну, наприклад, от візьмемо х в квадраті мінус три ікс плюс там чотири, да, дорівнює нулю. Значить, тут у нас А, ось це А в нас тут дорівнює одиничці. От тут А дорівнює одиничці. Значить, таке рівняння називається, будемо називати зведеним рівнянням. А от щодо е, другого коефіцієнта вільного члена, то тут виходить такі випадки, що якщо хоч один з коефіцієнтів b або c дорівнює нулю, то таке рівняння називається зведе, називається неповним квадратним рівнянням. Неповним квадратним рівнянням. От ми зараз розглянемо ці, які бувають неповні квадратні рівняння. І так, я ще раз записую квадратне рівняння ах в квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю. Ми пам'ятаємо, що а не дорівнює нулю. Да? Тепер перший випадок. Нехай b і c дорівнюють нулю. B дорівнює нулю і c дорівнює нулю. Який буде вигляд цього квадратного рівняння? А воно мати буде отакий вигляд. А х в квадраті дорівнює нулю. Як розв'язати це рівняння? Х в квадраті дорівнює нулю, бо ж а не дорівнює нулю, правда? І тоді х дорівнює, що? Дорівнює нулю. Значить, таке рівняння такого виду має один корінь, що дорівнює нулю. Це перший випадок. Перший випадок. Другий випадок. Дивіться, другий випадок. B не дорівнює нулю, а c дорівнює нулю. Яке буде, який буде вигляд мати це квадратне рівняння? Значить, c не дорівнює, а ось вільний член дорівнює нулю. Значить, а х в квадраті плюс bx дорівнює нулю. Давайте розв'яжемо його. Тобто ми розв'язуємо в загальному ці квадратні рівняння такі. Значить, що можна? Х, х за дужки. В дужках буде а х плюс b дорівнює нулю. Розв'язуємо. Добуток коли дорівнює нулю? Коли один із множників дорівнює нулю. Значить, х дорівнює нулю або ах плюс b дорівнює нулю. Розв'яжемо давайте. Ну що, ах переносимо, b переносимо вправо, бо це ж число буде що? Мінус b. Да? Тепер Х, щоб знайти, треба що? Мінус b поділити на а. Отже, у нас перший корінь нулю, от він, і другий корінь мінус b поділити на а. Значить, це другий випадок. Це другий випадок. Третій випадок, дивіться, третій. Що може бути? B дорівнює нулю, а С не дорівнює нулю, да? Не дорівнює нулю. Який буде вигляд мати квадратне рівняння? Давайте запишемо ах в квадраті плюс c дорівнює нулю. Ми пам'ятаємо, що це, це число. Значить, давайте розв'яжемо його. Ах в квадраті дорівнює, c перекидаємо вправо, переносимо, змінюємо знак, буде мінус c. Да? І тоді х в квадраті дорівнює мінус c на а. І тут виходить така картина. Якщо ось ця частка буде додатньою, значить, якщо мінус c на а більше нуля, більше нуля, то тоді х перше буде корінь квадратний з мінус c на а, а х друге, х друге буде, х друге, от друге, буде мінус корінь квадратний з мінус c на а. О. Значить, отак шукаються корені. Це при умові, якщо мінус c на а додатнє. Якщо мінус c на а буде від'ємним, меншим нуля, то тоді що вийде? А ну подумайте, підставляємо сюди від'ємне число. Зможемо знайти корінь? Ні. Значить, розв'язків немає. Розв'язків немає. О. Отже, ми розглянули з вами, бачите, як розв'язуються неповні квадратні рівняння. Розглянемо, а як розв'язувати квадратні рівняння. Справа в тому, що в математиці існує багато способів розв'язання квадратних рівнянь. Ми тут розглянемо два способи. Це за формулою коренів квадратного рівняння і при допомозі теореми Вієта. Значить, тут ми розглянемо, як за формулою коренів квадратного рівняння розв'язується дане квадратне рівняння. Тобто корені шукаються квадратного рівняння. Тому запишемо ах в квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю.
Для того, щоб розв'язати квадратне рівняння, нам треба знайти спочатку дискримінант. Що таке дискримінант? Дискримінант – це розрізнювач. Він розрізняє. Що він розрізняє? Він показує, скільки коренів може мати дане рівняння. Як його знайти, цей дискримінант? Значить, D дорівнює, звичайно, є е, доведення. Хто хоче знати більше, то може звернутися до підручника, літератури, інтернет-ресурси, там є все розписано. Наше завдання тут тільки розглянути в загальному, як розв'язується квадратне рівняння. Значить, чому дорівнює дискримінант? B в квадраті мінус чотири а це. І ми шукаємо цей дискримінант. Тоді, коли ми знайшли дискримінант, ми можемо вказувати кількість розв'язків. Значить, виявляється от що, що якщо дискримінант більший нуля, тобто додатнє число, то розв'язків буде два. Значить, два розв'язки. Ось у нас два розв'язки. Так? Якщо дискримінант більше нуля. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то тоді один буде розв'язок. Один розв'язок. Якщо ж дискримінант менше нуля, від'ємне число, то тоді розв'язків немає. Нуль розв'язків. Ну, звичайно, це на множині дійсних чисел. На множині дійсних чисел. Розв'язків немає. Ми зараз розглядаємо на множині дійсних чисел. Розв'язків немає. Так? Значить, ось по цьому дискримінанту ми судимо про кількість розв'язків. Тепер так само виводиться формула, як за формулою знайти корені даного квадратного рівняння. Тобто, от, формула коренів наступна, от, дорівнює мінус b плюс або мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Ось це в нас буде формула коренів квадратного рівняння. Це в нас формула дискримінанта, а це формула коренів квадратного рівняння. Як їх запам'ятати? А ніяк. Ви, коли розв'язуєте вправи, самостійно розв'язуєте вправи, розв'язуєте рівняння, ви самі запам'ятаєте легко ці формули. Як розв'яжете там тридцять-сорок таких прикладів, то будьте впевнені, ви ці формули запам'ятаєте. Наведемо давайте приклади розв'язування таких квадратних рівнянь при допомозі ось цієї формули. І так, беремо Рівняння. Наприклад, два ікс в квадраті плюс п'ять ікс мінус три дорівнює нулю. Таке квадратне рівняння. Значить, що ми? Визначаємо коефіцієнти. А дорівнює два, Б дорівнює скільки? п'ять, правда? п'ять. А С дорівнює мінус три. С дорівнює мінус три. І так, перше, що ми робимо? Перше, ми визначаємо дискримінант. Значить, дискримінант дорівнює, я от спеціально ще раз пишу формулу, b в квадраті мінус чотири а на c, і це дорівнює. Підставляємо замість b п'ять, це буде п'ять в квадраті, мінус чотири на два і на мінус три. На мінус три. І обчислюємо дискримінант. п'ять в квадраті двадцять п'ять. Мінус чотири на два буде мінус вісім, да? А мінус вісім на мінус три, це буде що? двадцять чотири. Значить, що буде? Плюс двадцять чотири. Разом це що у нас буде? сорок дев'ять. От, ми бачимо, що сорок дев'ять більше нуля. Більше нуля, додатнє. Значить, у нас має бути два корені. Які це корені? Які це корені? От в нас формула є. Значить, х перше, друге дорівнює. Що я роблю? Підставляю. В цю формулу підставляю. Мінус b. У нас b дорівнює п'ять, а мінус b буде мінус п'ять. Значить, мінус п'ять. Плюс-мінус корінь із сорока дев'яти. Правильно? Поділити на два а. Але ж а в нас дорівнює що? два, значить два помножити на два. Дорівнює. Так. Обчислюємо. Корінь квадратний сорока дев'яти, це буде що? сім. Значить, що в нас буде? Мінус п'ять плюс мінус сім на чотири. А тепер що ми робимо? У нас два корені є. Де ми їх візьмемо, ці два корені? Ми спочатку ставимо плюс, обчислюємо, а потім ставимо мінус, обчислюємо. То в нас буде, в нас буде х перше дорівнює. Спочатку, наприклад, я ставлю з плюсом. Мінус буде в нас мінус п'ять плюс сім ділимо на чотири. Дорівнює. Обчислюємо. Мінус п'ять плюс сім – два. два. два на чотири – це дві четвертих. Або скорочуємо, це буде, на два скорочуємо, да? Це буде одна друга. А можна ще й десятковим записати, один поділити на два. Це буде що? нуль цілих п'ять десятих.
Перший корінь. Тепер другий корінь дорівнює. Тепер беремо дискримінант з мінусом. Мінус п'ять, мінус сім, корінь квадратний з дискримінанта, да? На чотири дорівнює. Так, мінус п'ять мінус сім. Скільки буде? Мінус п'ять відняти сім. Мінус дванадцять? Значить, буде мінус дванадцять. Ось у нас мінус дванадцять. На що? На чотири. Ну, дванадцять ділимо на чотири, то що це у нас буде? Мінус три. Отже, ми розв'язали х перше дорівнює нуль цілих п'ять десятих, а х друге дорівнює мінус три. Х друге дорівнює мінус три. От ми розв'язали це квадратне рівняння при допомозі формули. Так, значить, ще одне я хочу показати вам. Х в квадраті плюс х мінус дев'яносто дорівнює нулю. Да? Дорівнює нулю. Значить, все ви бачите, це рівняння зведене. А тут дорівнює одиничці, так? А дорівнює одиничці. Б дорівнює чому? Теж одиничці, так? Одиничці. А С дорівнює вільний член, С дорівнює, С дорівнює мінус дев'яносто. Це рівняння добре було б розв'язати іншим способом, при допомозі теореми Вієта. Але так як ми розглядаємо корені, значить ми за коренями розв'яжемо це рівняння. Значить, що робимо? Дискримінант дорівнює. Що в нас буде? B в квадраті мінус чотири а на С. Тут треба уважно дивитися знаками, щоб нічого не попутати. Значить, один до квадрату мінус чотири множимо на а. А в нас одиничка. І множимо на С, а це в нас мінус дев'яносто. Да? І це дорівнює скільки? один до квадрату один. Мінус чотири на один буде мінус чотири. Мінус чотири множимо на дев'ять буде скільки? триста шістдесят. Значить, що буде? Одиничка плюс триста шістдесят. Це дорівнює триста шістдесят один. Більше нуля. Додатній, дискримінант додатній, має бути два корені. Які це корені? Знову я записую формулу, щоб добре вам було видно, зрозуміло. Значить, що буде? Мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта, так? На два а.
Дорівнює. Підставляємо. B у нас, B у нас ось одиничка, а мінус b мінус одиничка. Плюс мінус. Корінь з дискримінанта. Ну, у нас дискримінант триста шістдесят один. Так? триста шістдесят один. А тут два множимо на а. Ну а в нас одиничка, значить два на одиничку. Тепер дорівнює мінус одиничка, плюс мінус корінь квадратний з триста шістдесяти одного. Ви можете знайти, це буде дев'ятнадцять. А тут два на один, то буде два. Ось. Так. Тому ви самостійно закінчіть ось це рівняння. Х перше дорівнює, да, берете з плюсом, х друге дорівнює. Х друге дорівнює, берете з плюсом. З мінусом, да? Тут з плюсом буде, тут з мінусом, наприклад. Зрозуміли? Тепер, дивіться, значить, я завдань не задаю в цьому відео завдань, да, із посібника, а завдання будемо розв'язувати у наступному, у наступному відео. Дякую за увагу.